За амбіціями дорослих забули про інтереси дітей вчителі та батьки учнів тридцять першої школи, які підтримують оптимізацію, зібрали прес-конференцію, аби донести громаді і свою позицію. Кажуть, не раз на зборах та обговореннях намагалися висловитись, але противники реформи слова сказати не дають.
Ні одні громадські слухання в нас не проходять в толерантності.
Темы.
Нам не дають висловити точку зору, ту, яку є.
Только я хочу вот рассказать вот родителям о том, что будет, опять же начинается, это уже какая-то как система, как отработанная. Опять никто не хочет слышать, и створюється люба умова, чтобы никто никто не услышал.
Нагадаємо, якщо міська рада прийме відповідне рішення, з першого вересня в п'ятій школі навчатимуться молодші школярі, в тридцять першій – діти після четвертого класу. У такій оптимізації, кажуть організатори прес-конференції, бачать чимало позитиву. Перш за все, в оточенні однолітків діти почуватимуть себе комфортніше та безпечніше.
Ми розуміємо, що реформа рано чи, чи пізно буде. І якщо навкруги вже доведено тою самою двадцять п'ятою школою, першою, що це добре, чому ми маємо казати, що це погано? То давайте спочатку спробуємо.
Сьогодні у двадцять п'ятій школі, яку зробили початковою кілька років тому, працює одразу кілька груп продовженого дня. В тридцять першій впродовж всього навчального року, кажуть батьки, функціонувала лише одна, і та до третьої години дня. Оптимізація ж дозволить набирати необхідну кількість так званих продльонок, де діти і домашні завдання робитимуть, і в позашкільних гуртках займатимуться.
Ми спілкувалися з батьками двадцять п'ятої школи. Вони всі задоволені. Задоволені і батьки, задоволені і діти. Тому що це дійсно вивільняє час, тому що дитина привчається з першого класу працювати самостійно.
Для старшокласників свої переваги, зокрема, можливість вчитися у профільних класах з поглибленим вивченням предметів.
Про яку профільність можна казати, коли у нас мало дітей? Якщо у нас з'єднається, об'єднаються, буде п'ять класів, то це вже можна щось говорити.
Втім, прес-конференція знову перетворилася у суперечку. Батьки, які проти оптимізації шкіл, переконували, п'ята не пристосована для навчання молодших учнів. Класи не такі, ремонтів немає, обладнання не вистачає та й їдальня замала.
Ви ходили в п'яту школу? Ви прекрасно знаєте, який в мене зараз кабінет і які там кабінети.
Школа не готова. Ми ж маємо в цих умовах учитися. Це маленькі діти.
На жаль, ми за стінами, за приміщенням, за якимось матеріальним комфортом дорослих, не дітей, забулися про те, що ми зараз захищаємо інтереси саме дітей.
До того ж, на перепланування приміщень і ремонти обох шкіл з міського бюджету виділяють понад чотири мільйони гривень. З них понад два мільйони на п'яту школу. Тож до першого вересня у ній будуть нові аудиторії, ще один спортзал, замінені вікна і переобладнана їдальня. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал ВІТА.